Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео. Обстріли. Ситуація січень 25-го року, ситуація по обстрілам. Тому що мені не до кінця зрозуміло, що може бути. Енергії міняються. Січень 25-го року, ситуація по обстрілам по країні. Січень 25-го року, ситуація по обстрілам по країні. Яка? Війна. Війна є ще. Не фантазуємо зайвого. Закінчення війни немає. Це все вкиди. Так, обстріли. Випадає обмеження і зміна ситуації по ним. І карта помірності. В плані чого їх не буде багато і постійно. Кінцевий результат. Маніпуляції так, рух так. Зрозумійте ви одну річ. Ворог, ось на дні колоди ворог, він ще не збирається повністю закінчувати. Але воно буде обмежено і не постійно. Маніпуляції будуть, летіти будуть. Там по колісниці це можна інтерпретувати швидкісні цілі. Давайте так, ракети. Але я не бачу такого прям-прям-прям, що прогнозують совсем жопи. Кожен день, через день чи ще щось таке. Воно не видає мені цього. Тобто, я буду ще повторювати, чому я роблю зараз, тому що там йде якась тьорка політична на цю тему. Йде. Дивимося, що буде. Нам тільки чекати і залишається.